Якщо ви той щасливчик, який отримав все-таки бюджетний грант, тобто надавачем коштів був Український культурний фонд, то такі кошти не оподатковуються, а таке неоподаткування регулюється пунктом 177 прим. 1 Податкового кодексу. При цьому сказано, що податковим агентом є надавач такого бюджетного гранту, саме надавач звітує через 4ДФ, є спеціальні були внесені зміни до 4ДФ про розгорнуту інформацію про такий бюджетний грант, це є грантоодержувач, номер договору вказується, дата складання, граничний термін виконання, цільове призначення гранту, дата виконання, далі, яка сума використана, яка повернута, яка нецільово використана. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі оподаткування податком на прибуток, ПДВ, єдиним податком, ЄСВ, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.